Всім привіт, мої дорогенькі. Номер один. Бо я тільки встала. Лягла ж 2:30. Це такий дурний я серіальщик. Хай Бог милує, вже кіно, якщо сподобалось, так треба наче його додивитися всі серії. Його ж бачу, я казала 60 відео, там уже бачу є й 61. Ну, коротше, скільки відео не знаю, але фільм дуже гарний. «Правосуддя» називається. А тоді вже ж відчуваю, що, ну, зараз засну прямо там під телевізором. То думаю, піду спати. Так, зараз трошки роздуплюся, да піду ж буду колотить коржі, бо ж мак із сметанкою намочений. Да будемо пекти торт. Вже покажу, як все зроблю, до тоді. Дай Бог, щоб вийшло, бо я ж його не пекла, тож <laughs> пекла Ваніного рідного брата жінка. Я такий ще не робила, тому робитиму вперше, але ж зніму. Ой, ваше здоров'я, люди добрі, Господи, Мати Божа, ще не прокинулась так, як треба. Я даю на 200 градусів духовку нагріла. От, поставила ж коржа, думаю, прикручу ж на 180. І думаєте, що знов кручу так, як ото на паски, на 220. Добре, що трохи думаю, ну глянь. <laughs> Коротше говоря, виправила ситуацію. Це вам отаке робиться. Вже не можна довіряти самій собі. Жара тут така. Сьогодні вже, мабуть, виключу котел. Це гість до мене заглядав. Іду трохи цей провітриться. Вчора вже обнаружила, що в мене вилізло два кущі кабачків. Та їх 5 тільки й садила. І подекуди огірочок вискочив. І кукурузи 2 штуки вилізло. Оце вам отакі сходи. Ой, а що ж як воно холодно. Ну, то вирішили потерпіти ще пару днів. Якщо більш нічого не вилізе, то тоді буду огірочки пересівати. У мене є чим, правда, шкода, що голландське насіння, оце ж зашурувала, а воно може, у мене його там залишилось мало. Ну, вже що буде? Ну що зробиш? Нічого не зробиш. Так, не бачу поки нових кущів. Оце вам і всі діла. Два як було кабачків, <laughs> а де ще три? Два кущі є. О, третій є. Третій є. Бачите, яка радість. Це що ти робиш, Маркіз? Обкружляв. Ай ти. Ех ти, мазун, оце один кіт, що можна його пом'яшкорить. Так, дівчатка, 200-грамовий стакан. Насипаємо маку.
Чи чистенький мак, чи не чистенький. Може б і треба його і промити. Промию. Промию холодною водою. Так. Я ось висиплю в такий келих і помию. На ситечко і вкидаємо назад його в цей келих. Кружка. А по-нашому кружка літрова, да і все. Так, і порядок. Поки що порядок. Цей же стакан 200 грамової сметани. Додаємо сюди у мак. Гарно перемішаємо це все діло. Накрию плівкою харчовою і поставлю на ніч в холодильник. Оце така основна заморочка цьому тортику. Так. О, смакота буде. Ця маса в нас піде у випічку. Все, ставлю у холодильник.
Ти мой дружиш?
Да.
А чого?
Бо ти мій син. Ну ти ж мій син. То як мені з тобою не дружити? Ти мій помічник, завжди мені допомагаєш, слухаєш мене. Чого мені з тобою не дружити?
А ти а мама? Мама дружу, а з тобою ні.
Ти не дружиш зі мною?
Ні.
А чого?
Так.
У тебе така змістовна відповідь. А чого причина, назви мені, чого ти зі мною не хочеш дружити?
Ну так, я не хочу з тобою.
Дружити? Тоді я з тобою не дружу також.
А з мамою?
З мамою дружу.
З мамою йдуть, а не ти.
Що?
Не ти дружиш з мамою. Але це моя мама, не твоя. А твоя, ти її чоловік, а вона твоя. Люди, вона твоя дівчина.
Жінка.
Жінка.
Так, правильно.
Тоді це не твоя мама.
Ну це логічно, Орест. Це дуже логічно ти мислиш.
Тоді це не твій. Це твоя жінка, але не твоя мама. Да?
Так і є.
Так і є.
Да.
А,
Йдемо, візьмемо зараз квиток на іспит. Буду здавати практичний іспит з водіння. Пішли. Дивись, ми заходимо. Зроби максимально таке сумне обличчя. Може, нас пустять без черги. Чув? Таке, ми зайдемо, ти зразу такий сумний і стань, добре? Можеш так, покажи, як ти будеш сумним. Отак. Будеш стояти, може, нас пустять без черги, добре? Можеш тако трохи ще так підскавчувати, добре?
Да.
Давай. Що ти кажеш? Бачиш, яка черга велика. Наш план не спрацював.
Ні.
Не було талонів. Сьогодні гарна погода, всі вирішили здавати екзамен.
А також обожнюю салон «Звізда» за те, що якщо мені треба, не тільки мені, будь-якому клієнту раніше на макіяж, на манікюр, мені зручно, наприклад, приходити на 7:30, там до 10 я вже нігті зробила, там бровки зробила. Це реально дуже зручно. І також можна робити одночасно макіяж, зачіску, це економить ваш час. Паралельно, наприклад, з манікюром можуть зробити корекцію брів. Це дуже круто. Знайшла, відкрила для себе «Звізду» в Чернівцях і поки що не збираюсь міняти салон, бо задоволена на всі 100%. Дуже комфортно і красиво тут. Сьогодні зі мною маленький помічник, заїхали в МАК.
А ти як?
Пиріжок з вишнею, ну не весь Орест, а половинку, добре? Домовились, трошечки, так?
Я хочу весь.
Це шкідлива їжа, знаєш.
Трошки і ще трошки.
Ні, половинку, добре?
Ще. Ні, трошки, ще, ще трошки, ще трошки, ще і ще трошки.
Угу. Зрозуміло, все зрозуміло.